Відбувся Могилянський відкритий хакатон BE FIRST 2025 року, організований кафедрою менеджменту Національного університету Києво-Могилянська академія, Центром аналітики сталого розвитку, Київським академічним університетом та Національним медичним університетом імені Богомольця. Подія об'єднала молодих інноваторів, які представили рішення у сферах зеленої трансформації, цифрових технологій, здоров'я, стійкої мобільності та післявоєнного відновлення. Учасники отримали можливість презентувати свої ідеї індустріальним експертам, здобути фаховий зворотний зв'язок та посилити команди. Журі з представників реального сектору оцінювало інноваційність і потенціал проєктів. Хакатон став платформою для розвитку молодіжних інновацій і практичних рішень для майбутнього країни.
Вітаю, Микола Безкровний, співзасновник стартапу Vroom Vroom. Платформа автомоніторингу. Думаю, два слова буде достатньо. Ми полегшуємо водіям життя з точки зору обслуговування машин, надаючи їм дашборд із показниками машини, де отримуються дані у реальному часі через OBD-сканер. Даємо їм електронну сервісну книгу, де можна побачити історію обслуговування і потім передати цю історію обслуговування через QR-код іншому водієві, коли ти, наприклад, продаєш машину.
А які плани на розвиток далі проєкту?
Робити стартап і, відповідно, продовжувати збирати інвестиції.
Ми студентки Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Вчимося ми на лікувальній справі. Весь акцент нашій діяльності – це саме медицина.
Наш додаток – це досить такий прорив в сфері саме медицини, тому що, я думаю, всі погодяться, що сімейні лікарі зараз занадто навантажені. Саме для того і створений наш проект, для того, щоб зменшити навантаження на сімейного лікаря і для того, щоб пацієнти вдома в спокійній атмосфері могли вказати свої скарги, нічого не забути, не переживати, коли бачать лікаря, наприклад, як той сам страх білого халату. І тим самим ми зменшимо навантаження на сімейного лікаря і збільшуємо час обстеження лікаря з пацієнтом.